Лише чотирнадцять відсотків бізнесів в Україні дружні до ел ге бе те людей. Це дослідження сайту Work точка ю а. Там опитали більше п'ятисот компаній і виявили, навіть якщо бізнеси вважають себе дружніми, вони нічого не згадують про це в описі до вакансії. Найкращими у дослідженні були лише чотири бізнеси. Саме Work точка ю а, освітній портал Education точка ю а, юридична компанія Miller та бренд аксесуарів Tubi. Європейський Союз схвалив ленакапавір. Це препарат, який запобігає ВІЛ-інфекції. Його треба вводити ін'єкційно раз на шість місяців, і це набагато зручніше, ніж пити пігулки щодня. Дослідження показали, ленакапавір ефективний майже на сто відсотків. Скільки він буде коштувати, поки невідомо, але фармкомпанія, яка його виробляє, вже пообіцяла, буде продаж дешевших замінників у бідні країни. Можливо, серед них буде і Україна. Ми дивилися це цілий рік. Серіальна премія Emmy оголосила номінації. І там багато ел ге бе те людей. Шоу «Драг Рейс» вже десятий рік поспіль може перемогти як найкраще реаліті. Це проєкт, де дрег-королеви змагаються між собою. Небінарна зірка Белла Рамзі може стати найкращою акторкою за роль Еллі у серіалі The Last of Us, екранізації одноіменної гри. Купер Кох може стати найкращим актором за роль маніяка Еріса Менедеса у серіалі «Монстр». А відкритий гей Трамел Тільман отримав номінацію як найкращий актор другого плану за роль містера Мілчика у фантастичному серіалі «Severance» про загадкову корпорацію. Бісексуал Марк Вайт може перемогти як найкращий режисер завдяки третьому сезону серіалу «Білий лотос». Хто переможе, ми дізнаємося вже чотирнадцятого вересня. На цьому поки все, а наступний випуск буде сотим за всю історію гей-новин. І цього б не було без вас. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося у наступному ювілейному випуску.